Так, вчора мені діти купили такі наряди. Такий ось, о, такий хебе, хороша така ткань. Приятно до тіла. Комбінезончик такий. Ось пояс трошки. Угу, такий ось. Після того, як ми з'їздили до океану, кожного разу, сідаючи у машину, наш маленький карапузик запитував: їдемо на sea? Їдемо до fish? <laughs> Але сьогодні ми вирішили з'їздити до магазину за покупками. Даже заборчики ось у людей є у дворах. Необично, да? Кругом нема заборів, а тут є. А може, це не в дворах, а просто якби... На, це не в дворах, це просто огорожено, е, тут як, ком-, комуніки, ком-, ком'юніки, ком'юніті. Перебуваючи вже більше місяця в Америці і побачивши вже дуже багато різних міст, різних сіл, я вже стала потрошку тут привикати. І мені стало все дуже подобатися. Хоча з самого початку мені тут все подобалось, але воно було для мене незнайомим. А от чим більше часу ти перебуваєш, тим більше воно стає, стане, стає для тебе ріднішим. Цей магазин напоминає мені сьомий кілометр. Да? Інтересний.
Що, йди на ручки.
Кельвін Кляйн футболки, джинси. Почем, почем джинси? Все тридцять чотири долара. Футболки почем? Футболки почем? О, двадцять чотири долара. чотирнадцять доларів футболки. Шорти. двадцять дев'ять доларів. Детские вещи.
шістнадцять доларів футболочки дитячі. Це ігрушки дитячі. Ага, чемоданів куча, яких хочеш. п'ятдесят дев'ять доларів. Це плаття женське.
Так, так.
По двадцять чотири, двадцять п'ять доларів.
Оце ти швидко справився.
<laughs> І різні. Тоже двадцять п'ять доларів. Футболочки дитячі. А що ти, Оксанка, шукаєш? А просто трусики чи що це? Це не трусики, це на, на шию.
Це для все саме, да.
Ага.
А.
Лувей.
Дельфін.
А, дельфін.
Угу.
Причому здорові сумки. Ой, чемодани. вісімдесят доларів. Це дев'яносто. Старовинний.
Угу.
Хтось молоко припер поставив.
Ага.
Млечко.
Ще якісь платіжки подивимо.
Пішли, подивимося.
Цілий набор, папуля.
Морской. Брюки женські. Шортики. сімнадцять доларів. Сейчас подивимося. Плаття. сім доларів футболочка.
Ну, це чорне прикол, там біло-чорне таке було. Чи це тут воно?
Так. Таке плаття шістдесят доларів, диви, стоїть.
Угу.
Тому що воно, диви, яке оригінальне. Ось, диви. Реаль, реально оригінальне платтячко. А який розмір тут?
Таке.
Ось, красне таке.
Що? Великий прикольний костюм.
А ну яке?
Це штани.
А, це костюмчик такий.
Угу.
Ух ти, прикольний, да, який?
Угу.
Скільки він стоїть, інтересно?
Скільки розмір це? Це ікс ель? тридцять.
сорок, сорок доларів стоїть, да?
Це ікс ель.
Прикольний. Можна, можна поміряти даже.
Хоч поміряти.
На літо такий хороший. Так, ще такий костюмчик купили мені діти. Все, який подарок.
Тоже такий простий. Ну, <laughs> не простий, хебе я маю в виду. До тіла такий приятний. Дуже мені подобається. Угу. Такий ззаді. Такий красивий костюмчик тоже.
Угу.
Да, класне платьечко. І почему воно интересно? Та не дорого, сімнадцять доларів всього лиш.
Угу.
Мгм.
Ого.
<laughs> Це вообще, а, це так комбінезон якийсь.
Костюм.
Дуже красиво тут. Таке приятне до тіла. М'ягеньке, хебе. І таке хебе, що воно не буде м'ятися. Дуже класно. Мені сподобалося скуплятися в цьому магазині, тому що всі плаття, які я брала для себе, по своєму розмірі мені підходили. А не так, як у Європі. Заходиш в магазин, починаєш приміряти, а воно не підходить. В основному у нас в Європі розраховано на худих людей, у яких немає фігури. Які хочеш, да?
Угу.
Моделі, які хочеш, розміри, які хочеш. Так, а це плаття вообще нарядне, таке нарядне. Вже його так неправильно показую. Но з виду воно так смотриться, що вообще даже живота мого не видно, пузо. Таке красиве плаття. Суперське просто. Таке авто, эти игрушки. Той тазик.
Угу.
Оті, що у село у бабушки. Такі ось. Все-все в цьому магазині. Що хочеш, можна купити. І постільне, і на пляж, і на пікніки. Словом, на всі вкуси і на різні кошельки. Що хочеш. Хороший торговий центр.
Да ничего.
Так у них обустроєні практично всі торгові центри, де ми були. Ряд магазинів, один за одним ідуть. І мені подобається, що не потрібно <laughs> ходити по поверхам, все на першому поверсі. Це ми їдемо, це все Шарлот. Ось бачите, дома всі одноетажні. І все приватний сектор.